Відповідаємо на ваші питання про наші булавки. Чи булавки гострі? Так, наші булавки гострі в порівнянні зі звичайними кравецькими булавками, у яких товщина нуль цілих сім десятих міліметра, у наших булавок товщина нуль цілих сорок п'ять сотих та нуль цілих п'ятдесят шість сотих міліметра, тому вони гострі. Чи підходять вони для тонких тканин? Так, вони однозначно підходять для тонких тканин. Ми навіть не дуже рекомендуємо їх використовувати на товстих тканинах, тому що при вколюванні в товсту тканину булавку ви можете зігнути. Чи вони магнітяться? Так, ці булавки магнітяться. Чи можна по них строчити? Дуже цікаве і спірне питання. Взагалі не рекомендується по будь-яким булавкам строчити, тому що ви можете потрапити голкою на булавку і призвести до поломки машини чи псуванню тканини. Але ці булавки настільки тонкі, що швейна машина їх практично не відчуває. Але все одно будьте обережні, коли так будете робити. Чому вони такі класні? На це питання у нас поки що немає відповіді, але ви, будь ласка, напишіть, чому вони вам так подобаються.